Буду дотошною і зроблю другий <laughs> рілс. Ні, не рілс, це ж не інстаграм. Другий shorts окремо про пропис. Я думаю, що багатьом мамам, які готуються з дітками до школи, він буде корисний. Не у всіх є можливість ходити на підготовку до школи окремо, да, як гурток. Не всі знають, що в школах. Багатьох є підготовка до школи, майте на увазі. А якщо немає, ви готуєтесь самі, то Аврора вам на допомогу. 55 гривень за оцей безцінний пропис. Може, якісь вчителі мене і захейтять за це, але то ваша думка. Моя думка, як мами і як вчителя, що це прекрасний пропис. Майте на увазі собі, робіть скріншоти. З ним можна суперськи вчити цифри, де ще й додатково оці всі матеріали використовувати. Тут дуже багато цінного. І ще й дитинка навчиться писати прописні циферки. Тобто візуально цифри впізнавати можна і за іншими матеріалами. А ось саме писати ось тут. Неймовірно класний. Виділяю йому окреме відео, бо він суперський.